Томась, ну скажи, скажи, що не хочеш ти спати, ні? Чи йдеш, Томась? Чи може підеш, Томась? Чуєш? Ну скажи, а чого? Віка, Віка, бери його вже спати, бери. Бери його спати, Віка, бери його спати. Томась, ну а давай, давай, а завтра прийдеш до нас і будеш грався з нами, Томась. Ну скажи мені, скажи, підеш вже спати, підеш? Підеш, Томасику, підеш спати? Ходи, ходи спати. Ну, а чого ні? Ну, то завтра прийдеш до нас, Томась? Ну скажи, йдемо спати? Кличем Віку, кличем Віку, підеш спати, Томас. Томась, ну скажи, скажи мені. Кажи, Віка, Віка, забери мене спати, кажи. Кажи, забери мене спати. Кажи, забери мене спати, Вікусь. Ідем, ідем спати? Ну, а чого ні? Томас. Ну, то й підем спатоньки, Томас. Підем? Ну, підем, підем. Віка, бери спати, Томасика, бери. Підеш, підеш? Підеш, Томас? Підеш спатоньки, підеш? Ходи спати, ходи. Ти маленький хлопчик. Ти йдеш спати вже, так? Ну, а чо ні? Ну, а чо ні? Томас, йдеш спати, йдеш? Ходи, Віка, бери Томіка спати. Ну скажи, а скажи, що ти не хочеш ти, і я тебе не буду брала. Чи ти хочеш вже спатоньки? Кажи, хочеш? Томасю, хочеш? Хочеш? Хочеш спати? Хочеш? А забираємо, забираємо. Де ми забираємо? Віку. Віка забирає Томасика спати, так? Не хоче Томік ще спати, ні? Віка, бери його спати, бери спати Томіка, бери. Йдем спати, Томась. Ходи, ходи спати, ходи. А чого ні? Вже пізна година, треба лягати спати, Томась. Йдеш? Ходи, ходи. Ходи, ходи, ходи. Йдеш спатоньки? Ну а як? Треба лягати спати, Томась. Ходи, ходи, мій маленький хлопчик. Піде спати вже, так? Піде спати, Томік, так? Піде спати. Йдеш, йдеш? Йдеш спати, Томік? Томась, йдемо спати. Йдемо, ходи, ходи, ти мій маленький хлопчик. Ходи, ходи спати, ходи. Ходи, Віка, бери його спати. Віка. Ну все, йдемо спати. Ходи. Ще на кістку трохи зациклений тут. Йдеш спати? Йдеш, маленький, ну розкажи мені, розкажи. Ти не хочеш ще спати? Ні. Ні. Ти не хочеш. Ну, то ти підеш ще спати. Ти не підеш ще спати, якщо ти не хочеш, Томас. Ти мені скажи головне, що ти не хочеш ти спати. Йдемо, ходи. Ходи, ходи.
<laughs>
Він не хоче спати ще.
Ти не хочеш ще спати? О, дивись, ну то кажи, йдеш спатоньки, йдеш? Йдеш, Томас. Томас, йдеш спати? Томас, йдеш спати? Не йдеш ще, ні? Віка, бери його спати. Віка, бери спати Томіка, бери спати його. Йдеш? Ходи, ходи. А чого так гавкаєш сильно? Ну, а ти такий песик такий злосний, та? Ну ти скажи, йдеш, йдеш спати? Йдеш спати, Томік? Йдеш, йдеш, Томік, спати, йдеш? Не хочеш ще йти, не хочеш? Ходи, ходи, ходи спатоньки. Ходи спатоньки, Томась. Ну, ходи, маленький, спати. Не хочеш, а ні? Ходи спатоньки, ходи, мій маленький хлопчик. Ходи спатоньки, Тома. Йдеш спатоньки, йдеш? Йдеш, ну скажи мені, ти ще не хочеш, ти ще не хочеш, ні? Не хочеш ще, Томася, ні? Не хочеш ще спати, ні, Томася? Не хочеш, ні? Не хочеш, Томась? Чи хочеш спатоньки? Хочеш спатоньки? Хочеш спатоньки, Томась? Ходи спатоньки. Не хочеш, не хочеш? А чого ти не хочеш? Ну, а вже пізна година, треба лягати спати. Треба лягати спати. Ну, ходи спати. Ти будеш з нами спав? Ти будеш з нами спати? Будеш з нами спати чи йдеш? Ходи, ходи, маленький. Ходи, ходи, маленький, ходи, я тебе занесу до Вікусі спатоньки. Йдеш, йдеш? Хойті, хойті. Хойті, мій маленький хлопчик. Мій маленький хлопчик. Моя маленька солодуська така. Мій маленький песик. Такий песик солодкий наш. Так міг б говорити песик. Міг говорити песик. Хотів вже спатоньки. Маленький, маленький наш Томік. Ми його так любимо сильно. Він зараз піде спатоньки, так? Він не хоче лягати спати, а треба йти до Вікусі спатоньки, так?
Ні, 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 ще ні. Ще ні, ще ні, ще не хочеш. Ще не хочеш спатоньки, ні. Не хочеш ще спатоньки. Ні. Ну ні, то ні. Все, тато, виключай камеру, не треба його вже злосити, він не йде ще спати. Він ще буде грався з нами. Так, він буде ще грався з нами, Томасю.
Ходи, Тобася, що до мене трошки. Ходь. Ходь, мій маленький хлопчик, мій маленький.
Ні, не буду тебе брала. Раз ти ще не хочеш йти, то ти не будеш йшов? Ні, ні. Ні, ти маленький хлопчик, йди лягай собі туди, йди лягай, йди лягай. Отут во лягай, тут во, я тебе не буду ніде нести. Ти будеш тут лежав коло мене. Все тихенько. Все тихесенько, ти гарний хлопчик, тебе не можна нервувати. Ти сам підеш колись хочеш.